Привіт, друзі! Цей день, 2 лютого, рік тому, я прийняв рішення завершити епопею свинарства в своєму господарстві. Ну, рік пройшов, і я вже ясно, що це рішення було правильне. Привіт, собачка. Дуже любить. Я підійшов, неї погладив, коли йду. Залишилося вже на цей момент у мене там зовсім небагато цих свиней. Рішення прийняв, тому що свинарство, да, можна заробити на свинарстві, але в ньому треба самому приймати активну участь. А коли ти можеш зайти раз у тиждень таки і проконтролювати все, то це ні до чого хорошого не призведе. Принаймні, я так дивлюся, що в мене до чого хорошого не призводило. Тому ось залишилось зовсім там небагато свиней. Це рішення я прийняв досить, досить важко воно мені давалося. Ось такі здоров'ячі свинтуси залишилися. Ще на місяць, може, два. Але все-таки я прийняв, тому що я дивлюся, що мене на все не вистачає. Що я вирішив трошки більшу увагу приділити переробці продукції сільськогосподарського призначення, чи як там правильно, продукції сільськогосподарського виробництва, так правильно. І виробництву техніки, сівалок і інших видумок, які мені в голову збредуть. Скажу так, до рішення такого я прийшов ще і мотивуючи це економічними розрахунками, тому що 2 роки підряд свинарства було дуже важкі роки, але навіть у ці важкі роки, тобто це був 21-й, 20 і 20-й роки, навіть у ці роки вдавалося в межах 13-15% отримувати рентабельність. Ось такі голі приміщення, де з 2007 року хрукало щось, а зараз вже все Нічого не хрукає. Трошки дико, але я даю собі, усвідомлюю, що на все свій час є пора розкидати каміння, є пора збирати це каміння. Зараз я його в свинарстві збираю. Ну, такого трошки хожу, знаєте, така якась ностальгія. Ну, не жаль, абсолютно не жаль. Тому що 2022 рік, цей тяжкий рік війни, в нас був для свинарів був досить непоганий. Але наступний рік, цей який почався, 23-й рік, за моїми розрахунками, за моїми спостереженнями, я не претендую на звання якогось там вангіста, ну, слово ванга. Але я так думаю, що цей рік буде такий складний для свинарства, що такого ще не було. І ця складність почнеться приблизно з кінця літа. Ясно, що ніхто не може сказати точно, що буде. Ясно, що буде все залежати від того, як буде розвиватися воєнні дії, як буде розвиватися зерновий коридор, яка буде врожайність, яка буде погода. Ну, щось в мене таке відчуття, що буде свинарству гаплик. От не знаю чому, але чомусь я так думаю. Тому свинарство в моєму господарстві, все <clears throat> практично його немає. Можливо, колись буде якесь натхнення, і колись буде, можливо, якась людина, яка погодиться відновити, візьме на себе таку нішу. Але поки що я не продаю будинки, поки що вони є, плачу податки за них, а далі буде, якось буде. Тому якось так. Свинарство взагалі мені допомогло якоюсь мірою стати на ноги, хоча цей бізнес не легкий, рослинництво значно легкіше, і якщо взяти те, що я зміг тільки тоді активно розвиватися, коли почав займатися рослинництвом. Свинарство дасть прибутки, але то будуть тільки тоді вважатися за прибутки, коли Ну, коли ти, наприклад, пішов із зарплати, зійшов і прийшов, займаєшся свинарством, і ти отримуєш більше, ніж там у 2-3 рази більше, ніж тобі раніше платили. Тоді, да, це можна вважати таким хорошим бізнесом. А так, от навіть я вам от такий, я провів собі аналіз, що, наприклад, там рентабельність буде в межах там 20%. Допустимо. Ну, в принципі, це начебто непогана рентабельність, але якщо ми візьмемо, що ймовірність виникнення чуми на господарстві досить велика. І коли ти зображаєш, що там є в Ємільчинському районі, там, скажімо, 100 кілометрів, по радіусі 100 кілометрів, час від часу виникають проблеми із цією заразою під назвою чума. І ти розумієш, що рано чи пізно або ти комусь завадиш, або хтось хоче тебе там з земельного бізнесу скинути, або ще якісь причини, або ти щось там провтикав, і в тебе заводиться ця зараза. І в один момент ти втрачаєш все. І для того, що, тобто, у тебе там якась там є кількість інвестицій, які вкладені в свинарство. Наприклад, там, беремо так, мільйон гривень, там, грубо говоря, мільйон гривень. І ти за один момент втратив все. І потім тобі треба із рентабельністю 20%, тобі треба тільки 5 років, щоб наздогнати те, що було. А якщо взяти інфляцію, то це вже треба десь не 5 років, а 6-7 років. А для того, щоб щось заробити на цьому, це ще треба 6-7 років. Тобто виходить так, що ну, ігра не стоїть свіч. Ну, я так собі поміркував, подумав і вирішив все-таки, що пора. Ну, я й вважаю, що Господь мені дає трошки інші таланти, і я їх маю розвивати, і начебто, ну, непогано виходить. Тому відео про свиней вже, на жаль, не буде. Мені було приємно, коли до мене дзвонили із навчальних закладів і казали, що ось ми по вашим відео навчаємо, це з коледжів, інститутів не дзвонили, з коледжів, що ми по ваших відео навчаємо студентів веденню господарства. Я можу сказати, що ті відео, які були там, по-моєму, 4 чи 5 років назад, вони, ну, абсолютно були правдиві. Ця технологія, якби мені зараз знову прийшлося займатися господарством, я точно займався б саме свинарством тільки по такій технології, яку я напрацював.
По-перше, вона дешева, по-друге, результат однаковий, то для чого платити більше. І от мене от свиноферма тут було свого часу, ну ось цей будинок, це відгодівельник. Тут свого часу було, якщо я не помиляюся, десь в районі 700 голів свиней, ну іменно тут. То от одна людина, вона до 10 до 11 годин, дивлячись, яка там кількість свиней є, вона, ну скажімо так, до 12 вже точно було все попорано, все зроблено, комбікорм розданий, що це він у нас вручну роздається, ну, все було зроблено. Тому, ну, можна вкласти купу інвестицій, і інвестиції у свинарство — це дуже ризикові інвестиції. І понароблять тут ліній, і все рівно так само одна людина треба буде, але вже вона трошки буде менше працювати. Ну, слава Богу, ще вдавалося за більш-менш нормальні гроші знайти, ну, адекватні гроші, знайти людину, яка готова була працювати. Ну, людина працювала, то питань в цьому не виникало. А купити десь дороге обладнання, заплатити якомусь дядю Сему гроші, ну, мені здається, краще найняти тут дві людини адекватних, які будуть за адекватні гроші працювати, і буде власнику <laughs> господарства буде кращий результат, коли дві людини працює. Ну, принаймні, це моя підхід мій, і я його не збираюся, ну, не збираюся вихваляти, але мені кажеться, він більш раціональний. Тому дякую за перегляд. Дякую вам за позитивні відгуки по моїх відео по свинарству. І, ну, дасть Бог, ми переможемо, якщо будемо дуже крепко цього хотіти, молитися і діяти для цього. Ну, і надіємося, що настане час і в цьому свинарнику, в одному і другому, все-таки будуть <laughs> чути, буде чути голоса свиней, і ми будемо годувати свою країну, свій район. І для того, щоб ми всі жили краще і були щасливішими. Слава Богу за все!